Єдине, чого не прозвучало, чого я не побачила в, в, в обидвох заявах, це того, що були от до того, перед цим були заяви, що будуть обговорювати там електростанції загалом, будуть обговорювати поступки, там мається на увазі, малася на увазі, зокрема, Запорізька АЕС. Жодного слова про це не було сказано, відповідно. Ну, обмежилися загальною фразою про просто обмеження, відмову від ударів по енергетичній інфраструктурі. Відповідно, на вашу думку, чи обговорювалося взагалі це питання і наскільки, ну, так само, якими могли бути, якими зараз є варіанти стосовно повернення чи не повернення Запорізької АЕС під контроль України?
Ну, воно точно, воно точно обговорювалося, про це сам Дональд Трамп говорив ще напередодні розмови, тобто воно і раніше обговорювалося, і очевидно, що не могло не обговорюватися і під час прямої розмови між, між президентами. Але про це не, не озвучено, ну, бо це одна з деталей цілого комплексу е- цих подробиць, які, якими мала би закріпитися отой другий план Б, про який говорив Рубіо, це вже були б, май, мали б бути мирна угода повного якогось остаточного врегулювання. План А – це просто припин, припинення вогню. Якщо далі ми не йдемо по далі цього, то, ну, умовно кажучи, війна завмирає на, на лінії припинення вогню на невизначений період часу. А, от, але якщо ми йдемо далі на план Б, то, то, то тоді треба проговорювати ці всі деталі. Деталі проговорюються. Запорізька атомна станція є однією з цих важливих деталей. Я так розумію, не лише для України чи Росії, але навіть для Дональда Трампа, якщо він про це говорив. Чому для нього це може бути важливо? Бо це найбільша атомна станція в Європі, в Україні, там шість енергетичних блоків, які на цей, ну, на момент російського вторгнення були повністю переведені на роботу на американському а, паливі, да, на американських атомних зборках компанії Westinghouse. Вони заряджені саме цим американським пальним. І поки воно не, від, не буде відпрацьовано, російське туди завантажити неможливо. Да, ну, така особливість технологічна. Тому Дональда Трампа це питання могло зацікавити як спроба експлуатації, наприклад, американською компанією, да, під російським контролем, але е, мати вигоду від роботи цієї станції для, для себе, умовно кажучи, для, для, для американської сторони. Ну і постачати енергію чи Україні, чи Росії, байдуже куди. Аби гроші платили, такий підхід може, може бути. Ну, багато різних деталей, там чутки, плітки і, і все інше. В основному росіяни вкидають в інформаційний простір ці, ці розмови. Наші, до речі, частково підтверджують. Ну, інтерес він об'єктивний до атомної станції, це те, чого нам бракує.
цього, цього струму, але нам, звичайно, ну, не можна погоджуватися на таку, такий варіант, що, а, що ми будемо експлуатувати е, чи живитися електроенергією з цієї станції, а контролювати йому її росіяни. Да? Так, чи американці під російським контролем. Це теж дуже серйозна, це десуверенізація України. Ми цього не можемо допускати ще з політичних, політичних причин, політико-юридичних. Ну і, звісно, що там, де атомна станція, там е, працівники цієї атомної станції, які живуть в місті Енергодар, це все пов'язано в один ком, в один комплекс і таке інше. Ну, говорять іще про якусь демілітаризовану зону е, вздовж Дніпра, там, от, починаючи з, від Запоріжжя південніше, щоб там не було якихось обстрілів за річки, що, можливо, там, ну, якесь використання води Дніпровської, можливо, навіть транспорту водного. Говорять про відновлення роботи Миколаївського порту, і це Україна насправді про це давно говорила. А це передбачатиме там ще й контроль виходу з Дніпро, Дніпробузького лиману з обох боків, там є Кінбурнська коса, багато всяких різних деталей, які можуть, в принципі, говорити, обговорюватись там і таке інше, але все це буде означати обмеження українського суверенітету над своєю власною територією. Ну, або про використання Одеського порту чи в ширшому плані Великої Одеси, да, портів, як там в режимі Порто-Франко, а не, не українського суверенітету, та з можливістю заходу російських кораблів, наприклад, чи а, ще чогось такого, чи, ну, не знаю, там, умовне вільне місто Гданськ до Другої світової війни, от, от десь така модель може розглядатися в Кремлі, чому ні? А потім коридор пробивати до нього, як Гітлер пробивав свого часу. Багато всяких різних може бути варіантів пропозицій, але серед них нема тих, які вигідні Україні і потрібні Україні. Це тільки варіанти поступок з нашого боку. І це означає, що переговори, які зараз розпочаті, вони початі і ведуться в невигідний і невідповідний для нас час. Вони ведуться з позиції нашої слабкості, а не з позиції слабкості наших ворогів.
Сполучені Штати, судячи з усього, не зацікавлені в тому, щоб підвищувати нашу е, цінність, так би мовити, на цих переговорах, так? Я правильно вас розумію?
Ну, ми, ми, ми практично це все побачили. Вони, Сполучені Штати на цих переговорах здали дуже багато наших червоних ліній, починаючи від потенційного членства в НАТО, це ще до переговорів. Да? Тобто Сполучені Штати не беруть це до уваги, навіть там розглядають можливість начебто визнання Криму російським, це ж не наша Пропозиція зовсім. Да? Це для нас, це те, що є для нас червоною лінією. Але наші червоні лінії вони не читають. Вони вважають, що вони скажуть, в чому Україна зацікавлена, а в чому не зацікавлена. Пам'ятаємо цю фразу Дональда Трампа в овальному кабінеті, що у вас нема карт, у вас нема козирів. Да? Хоча вони у нас є, але от їх Дональд Трамп просто не бачить, тому що він їх просто передає в російські руки, ці козирі. І каже, у вас вже їх немає. А ті, що є, я завтра передам росіянам. От десь так приблизно картина виглядає.